Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас буде такий дуже давній салат, ось такий во, під назвою "КВІТОЧКА". Ми давно його готували, дуже давно його готували, він вже й призабувся, що такий готую, то так купочками. Колись давно він був дуже популярний і дуже смачненький. Такий виходить, він уже готовий. Так що, кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо салат. От для цього нам потрібно ось капусту. Половину капусти ми насічемо ось тако. Невістка, ми на день народження до Андрійка прийшли і от робимо такий салат. Ось ми нарізали е, капусти, так насікли, і тепер ми ставимо е, купочку таку. Це давній теж салат такий колись. Ось, ось на таку купочку, такими купочками будемо далі робити. Нарізаємо соломкою ковбасу. Ось так. Ось так на соломку. І складемо другим, другим таку, другою купкою так. На тарілку. Таку більшу тарілочку беремо і складаємо ось так. Нарізаємо сир. Твердий сир. Так само нарізаємо ось так на соломку. Кладемо сир коло капусти. Отак кладемо купочками, то все купочками собі, потрошка, потрошка. Ми робимо на, на такі на тарілці і так купочками складаємо. Тепер беремо огірок, обчищуємо огірок і нарізаємо так само соломкою. Так, кладемо купочку тепер огірки попри, попри ковбасу. Ось тако кладемо. Горошок. Тепер даємо горошок, купочку горошка. Тепер беремо ось такі сухарики, найкраще зі смаком вершків і зелень. І кладемо купочку е, сухариків. Всередину даємо майонез.
Тепер наріжемо таких три, три е, на середину поставимо, так як квіточка, бо салат називається квіточка. І отаку квіточку ми зробимо е, посередині, і буде у нас така, е, така квіточка. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий він уже виходить, уже, е, коли ми його розмішали, коли ми розмішали, ми собі ще трошки його досолюємо і доперчуємо. Ось такий виходить у нас салат. Ось такий смачненький, такий давній, дуже давній салат такий виходить. Ось такий, такий він у нарізаному вигляді, а ось такий він уже готовий. Так що готуйте.